Всім привіт! Дивіться, як працювати з менеджером логічних томів LVM в операційній системі Linux, як його встановити, створити логічний том, змонтувати його і як відновити випадково видалену інформацію з такого розділу. Але перед тим, як почати, чекаю на ваш лайк. Якщо вам потрібно без припинення роботи додатків, розмонтування та перерозмітки диска створити один або кілька додаткових логічних томів для збереження інформації, або об'єднати кілька накопичувачів в один, налаштування даної утиліти будуть доречними. Менеджер логічних томів LVM – це опція керування дисками, яка доступна для кожного дистрибутива Linux. Менеджер томів забезпечує рівень абстракції між вашою операційною системою та дисками, розділами, які вона використовує. При традиційному керуванні дисками операційна система спочатку шукає доступні накопичувачі, а потім дивиться, які розділи доступні на цих пристроях. За допомогою LVM диски та розділи можна абстрагувати, щоб вони містили кілька дисків та розділів на одному накопичувачі. При такій побудові операційна система не помітить жодної різниці, менеджер показуватиме операційній системі лише ті групи томів, диски та розділи, які ви налаштували. Це дуже сильна система управління томами з даними. Вона дозволяє створювати поверх фізичних розділів логічні томи, які у самій системі буде видно як звичайні блокові пристрої з даними, як звичайні розділи. Основні переваги менеджера в тому, що, по-перше, одну групу логічних томів вона створювати поверх будь-якої кількості фізичних розділів, а по-друге, розмір логічних томів можна легко змінювати прямо під час роботи. Крім того, LVM підтримує механізм снапшотів, копіювання розділів на льоту та дзеркалювання, подібне до RAID 1. Якщо ви плануєте вперше скористатися функціями LVM, спочатку його потрібно встановити. Щоб інсталювати, виконайте наведену нижче команду, а потім Yes для підтвердження. У деяких версіях Linux менеджер логічних томів встановлений за замовчуванням. Перевірити це можна, виконавши команду LVM у вікні терміналу. Після встановлення менеджера можна приступати до керування дисками. У мене є три порожні нерозмічені жорсткі диски по 300 ГБ без будь-яких розділів. Найпростіше розмітку диска здійснювати за допомогою утиліти керування дисками. Тиснемо по потрібному диску і відкриваємо додаткові параметри, а потім форматувати, вказуємо ім'я та файлову систему. Далі і ще раз форматувати для підтвердження. Далі знадобиться пароль від облікового запису адміністратора.
Диск розмічено, повторюємо операцію з кожним нерозміченим накопичувачем. Також можна розмістити диск через термінал з допомогою fdisk. Вводимо під рутом sudo i, вводимо пароль, а потім виконуємо наступну команду. Fdisk dev sdb, де sdb – це нерозмічений диск. Перш ніж продовжити, переконайтеся, що ви вказали потрібний диск, оскільки вся інформація буде затерта. Вводимо N, новий розділ, P – основний. 1, перший розділ, потім Enter, Enter. Тепер потрібно підготувати розділ для використання LVM. Пишемо T, змінити тип розділу, а потім 8E, присвоїмо тип LVM. Перевіряємо налаштування розділу P. Як бачите, все пройшло успішно, з'являється розмічений розділ SDB1, записуємо зміни V. У такий спосіб робимо розмітку всіх нерозмічених дисків. Далі, щоб створити фізичний том LVM на щойно доданому розділі, вводимо наступну команду. І повторюємо її для кожного з дисків. Тепер зберемо з трьох дисків групу томів. Для цього достатньо буде однієї команди. DFG1 – це ім'я нової групи томів. Назвати його можна як завгодно, але рекомендується поставити перед ім'ям VG, щоб знати надалі, що це група томів. Після об'єднання дисків у групу можна створювати логічні томи, які використовуватиме LVM. Щоб створити логічний том, виконайте наступну команду. DL визначає розмір логічного тома, у даному випадку 10 ГБ, команда N дає ім'я тому, а посилання на VG1 вказує, з якого тому отримати простір. Якщо на диску є якісь дані, система попередить про це. Залишилося відформатувати том у керуванні дисками та змонтувати його. Як бачите, в керуванні дисками з'явився новий розділ. Тиснемо по ньому і відкриваємо додаткові параметри, а потім форматувати. Вказуємо ім'я та файлову систему, далі і ще раз форматувати. Вводимо пароль рута, а потім натискаємо на клавішу монтування. Ось і все. Том готовий до використання. Якщо потрібно відформатувати його через термінал, введіть команду. Файлова система ext4, ім'я групи та ім'я тома.
Для монтування введіть. Том змонтований. Однією з переваг логічних томів є можливість на льоту додавати новий жорсткий диск та розширити групу томів. А якщо в групі є жорсткий диск, що не використовується, ви можете видалити з неї цей накопичувач. Існує три основні інструменти збільшення або зменшення фізичних томів, груп томів і логічних томів. Resize може стискати або розширювати фізичні томи та логічні томи, але не групи томів. Extended може робити групи томів та логічні томи більшими, але не меншими. Reduce може робити групи томів та логічні томи меншими, але не більшими. Щоб додати новий жорсткий диск до групи томів, спочатку потрібно його розмістити. Як це зробити, я вже говорила раніше. Потім додати до потрібної групи, ввівши наступну команду DWG1 ім'я групи та SDE1 новий вже розмічений накопичувач. Для відображення детальної інформації про диски, з яких складається група LVM, виконайте команду pvdisplay. Тут вказаний шлях до фізичного диска, ім'я віртуальної машини, в яку він входить, інформація про вільний і простір, ID диска та інше. Для видалення логічного тому спочатку необхідно переконатися, що він вимкнений, розмонтований, потім потрібно виконати команду lvremove, після чого розділ буде видалений. Також можна видалити і групу томів, для цього спочатку потрібно розмонтувати логічний том. Потім видалити його командою Yes для підтвердження. Після успішного видалення ви побачите таке повідомлення. Далі можна видалити групу командою vgremove. Ну ось, група успішно видалена. Тепер залишилося видалити всі диски, що входять до цієї групи командою. Усі мітки на фізичному томі успішно видалені і всі диски набули початкового вигляду.
Якщо ви випадково видалили важливу інформацію з логічного тому LVM, повернути її вам допоможе програма Hetman Partition Recovery. Ця утиліта підтримує відновлення втрачених даних з розділів, створених за допомогою менеджера логічних томів, і ви легко повернете вашу інформацію. На даний момент немає дистрибутива програми Hetman Partition Recovery для OS Linux, але вона підтримує файлові системи, які використовуються у Windows, macOS, Linux та Unix. Програма виправить будь-які помилки логічної структури жорсткого диска та поверне його вміст. Запустити програму на OS Linux можна з віртуальної машини, інсталювати Windows з другою операційною системою або підключити диски до комп'ютера з вже встановленою Windows. Як бачите, програма легко визначила логічний том і відображає всю відому про нього інформацію. Спочатку виконайте швидке сканування, тиснемо по диску правою кнопкою миші, відкрити швидке сканування. Після завершення процесу програма відобразить знайдену інформацію у правій частині вікна. Видалені файли позначені червоним хрестиком. Якщо швидке сканування не знайшло потрібної інформації, виконайте повний аналіз. Далі позначте файли, які потрібно повернути, та натисніть «Відновити». Виберіть місце, куди їх зберегти, і ще раз відновити. Після завершення процесу всі файли будуть лежати у вказаній папці. Отже, ми розглянули, як створити розділи LVM в Linux, як налаштувати, збільшити, зменшити, монтувати LVM в Linux і як їх видалити. Тепер ви знаєте, наскільки це потужна технологія і скільки переваг вона може дати не тільки на сервері, але й на домашньому ПК. А на цьому все. Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!